Вітаю, друзі! Ви на каналі Popcorn UA, і у цьому випуску топ-20 завершених серіалів лише на один сезон. Серед них гангстерська драма, кримінальний трилер, готичний жахастик та решта серіалів у різних жанрах. Можливо, деякі ви вже бачили, тому велике прохання: діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, адже так ви допомагаєте не лише каналу, а й розвитку україномовного Ютубу. Приємного перегляду! Пінгвін. Гангстерська драма, що є спін-оффом фільму «Бетмен» 2022 року. Події розгортаються в похмурому Готемі, де після смерті кримінального боса Кармайна Фальконе починається безжальна боротьба за владу. Освальд Коблпот, відомий як Пінгвін, був для Фальконе правою рукою, проте зараз вважає, що заслужив право зайняти місце кримінального боса Готема. Але він далеко не єдина людина з подібними амбіціями. Донька покійного Фальконе Софія не готова так просто відмовлятися від злочинної спадщини батька, тому на вулицях Готема розгортається справжня пекельна боротьба. Табу. Історична драма з елементами трилера й містики. Подія розгортається в Лондоні 1814 року, коли Джеймс Ділейні, чоловік, якого давно вже вважали мертвим, повертається додому. Його несподівана поява на похороні батька приголомшує усіх присутніх. Виявляється, згідно з заповітом, він успадковує все родинне майно, включно з островом Нутка, на який уже мають плани британська корона і Ост-Індська компанія. Джеймс, який має намір відновити батьківську судоплавну компанію, відмовляється продавати стратегічно важливу землю і тим самим наживає собі ворогів, які прагнуть прибрати його з дороги. Та ніхто з них і гадки не має, ким насправді є Джеймс Ділейні і яких демонів він приховує. Привиди будинку на пагорбі. Атмосферна екранізація містичного роману Ширлі Джексон. Сюжет розгортається навколо однієї родини і відбувається у двох часових лініях. У 1992 році Г'ю та Олівія Крейн разом зі своїми п'ятьма дітьми заїжджають у величезний маєток під назвою Хілл Хаус. Вони мали намір відремонтувати старий будинок, щоб потім продати дорожче і таким чином заробити на свій власний дім. Але в будинку починають відбуватися дивні речі, що призводять до трагедії і змушують родину тікати якнайдалі без Олівії.
26 років по тому неповна родина намагається жити далі, та кожен з них має свої травми минулого. Коли за дивних обставин помирає наймолодша сестра, усі збираються на похорон. Особисті проблеми і переживання загострюються, адже вони ніколи не обговорювали те, що сталося у тому будинку, та й батько нічого не розповідав, намагаючись вберегти дітей. Але цього разу вони мусять зазирнути страху в очі і прийняти минуле, яке тим чи іншим чином вплинуло на кожного з них. Мейр з Істтауна. Емоційно насичена кримінальна драма з Кейт Вінслет у головній ролі. Події розгортаються в невеликому місті під назвою Істтаун. Детективка Мейр Шиєн бореться з особистими трагедіями, втратою сина, розлученням і загрозою втрати опіки над онуком. Та окрім цього вона стикається з недовірою громади через нерозкриту справу зниклої дівчини. З моменту її зникнення минув майже рік, але здається, що Мейр вже давно махнула рукою на розслідування. Втім, все змінюється, коли у лісі знаходять труп 17-річної дівчини. Мейер береться до справи, однак керівництво вирішує дати їй напарника, новоприбулого детектива Коліна Зейбла. Тим часом в місті зникає ще одна дівчина. Детективи припускають, що ці справи можуть бути пов'язані. Та чи дійсно це так? Чорний птах. Захоплюючий кримінальний трилер. Джиммі Кін, на перший погляд, зразковий син поліцейського, хоча насправді зарозумілий чоловік, що займається незаконною діяльністю. Джиммі вважав, що може вийти сухим із води з будь-якої ситуації, але не цього разу. Суд приговорив його до 10 років в'язниці за розповсюдження наркотиків без можливості дострокового звільнення. Втім, шанс вийти на волю все-таки з'являється, коли ФБР пропонує йому угоду. Завдання досить ризиковане. Джиммі має подружитись з психічно неврівноваженим серійним вбивцею Ларі Голом та дізнатися, де поховані тіла його 18 жертв. Джиммі вагається, але йде на угоду, ще не усвідомлюючи, що насправді на нього чекає. Патрік Мелроуз. Психологічна драма з елементами чорного гумору. У центрі сюжету Патрік Мелроуз, чоловік, який народився і виріс в британській аристократичній родині. Його дитинство проходило серед розкоші, але з жорстоким батьком та байдужою матір'ю. Внаслідок цього вже у дорослому віці Патрік, намагаючись заглушити біль, опиняється у світі алкоголю й наркотиків. Таким чином він тікає від минулого і водночас прагне зрозуміти, ким він є насправді і яке майбутнє на нього чекає. Та чи вірний цей шлях до самопізнання, якщо він веде до самознищення?
Вартові. Антиутопія, що поєднує в собі супергеройський міф, політичний трилер і сімейну драму. Події розгортаються 2019 року в альтернативній історії США, яке знаходиться під керівництвом президента Роберта Редфорда. У цьому світі немає ні інтернету, ні соціальних мереж, а поліція вимушена приховувати свої обличчя під жовтими масками або костюмами супергероїв, щоб захиститися від терористів. Детективка Анжела Абар, що діє під маскою сестри Ніч, розслідує загадкові події теперішнього, які невід'ємно пов'язані з минулим її родини. І чим далі вона заходить, тим стає на крок ближче до розкриття змови, що може змінити світ. Буде боляче. Британський серіал про людяність, співчуття та стійкість медичних працівників, які щодня борються за життя своїх пацієнтів, незважаючи на всі труднощі. У центрі сюжету Адам Кей, молодий лікар, який працює у відділенні акушерства та гінекології. Щодня він рятує життя пацієнтів, але через напружений графік Адам практично живе на роботі. До того ж йому ще й доводиться навчати медичній практиці молоду асистентку Шруті Ачар'ю. Хронічна втома і постійний стрес впливають на особисте життя, що й призводить до непередбачуваних наслідків. Ломка. Соціальна драма з елементами трилера, що висвітлює витоки та наслідки опіоїдної кризи в США. Події розгортаються в ті часи, коли фармацевтична компанія Purdue випускає на ринок нове знеболювальне під назвою «Оксиконтин». Розгортається агресивна рекламна кампанія з продажу чудо-пігулки, на гачок якої попадають в першу чергу лікарі. Один з них – Семюел Фінікс, звичайний сімейний лікар з маленького шахтарського містечка, який щиро хоче допомогти пацієнтам, але потрапляє в смертельну залежність від брехні. Тисячі людей стають залежними від оксиконтину, і перш ніж Департамент охорони здоров'я зверне на це увагу, проблема пошириться на всю країну. Молодий папа. Атмосферна драма з відтінком політичного трилера та філософської притчі. У центрі сюжету Лені Белардо – харизматичний і суперечливий американський кардинал, який несподівано стає наймолодшим у історії папою римським. Його обрання шокує Ватикан, адже замість покірного і зручного понтифіка світ отримує лідера, який має жорстку політичну волю і прагне абсолютної таємничості. Кардинали, намагаючись повернути контроль, плетуть інтриги, але ексцентричний і непередбачуваний Лені веде гру за своїми правилами. Та разом з тим він несе в собі тягар дитячих травм, сумніви, самотність і страх бути забутим навіть Богом.
Ферзовий гамбіт. Зворушлива історична драма з Анною Тейлор-Джой у головній ролі. У центрі сюжету історія Елізабет Харман, дівчинки, яка в 9 років стала сиротою і потрапила до притулку, де з нею трапилося дві речі, які будуть впливати на все її подальше життя. Перша – тут її підсадили на транквілізатори, а друга – Бет навчилася грати в шахи. У підлітковому віці вона потрапляє до не дуже щасливої родини та, незважаючи на це, все ж має змогу розвивати свій талант. Феноменальні здібності до гри не залишають суперникам шансів. Бет здобуває перемогу за перемогою на шляху до світового чемпіонства. Та тільки щоб стати чемпіонкою, перш за все Елізабет має подолати свою наркотичну залежність, щоб у фінальній грі зустрітися з чемпіоном світу Василем Борговим. Маленький вогник. Біографічна драма про події, що відбувались в Нідерландах під час Другої світової війни. Історія бере початок в 30-х роках минулого століття в Амстердамі. Молода дівчина Міп відчайдушно намагається знайти роботу і після довгих пошуків отримує шанс в компанії «Опекта». Директор компанії Отто Франк – єврей, що емігрував з Німеччини. В надії знайти безпечне місце він облаштувався в Амстердамі сам, а згодом перевіз і дружину з двома доньками. Адже в ті роки уже було зрозуміло, що в Німеччині залишатись небезпечно. Для Франків Міп стала не лише секретарем і співробітником компанії «Опекта», а і другом сім'ї. Тому, коли настала війна і нацисти окупували місто, Міп без сумніву погодилась сховати всю родину і в подальшому робила все можливе, щоб про сховок ніхто не дізнався. Пізніше місце, у якому переховувалась сім'я, стане відоме як будинок Анни Франк. Ріплі. Чудова екранізація детективного роману Патриції Хайсміт. Дія бере початок 1960 року в Нью-Йорку. Том Ріплі – звичайний дрібний шахрай, що вміло підробляє підписи банківських рахунків. Втім, його справи останнім часом йдуть не дуже добре, тому він змушений скоротити витрати і чекати, доки випаде нагода покращити своє становище. І одного дня йому таланить. Заможний чоловік, містер Грінліф, винаймає його, щоб повернути свого сина Дікі додому. Хлопець проживає в Європі за татків рахунок і намагається знайти себе у ролі художника. Ріплі не має жодного уявлення, як це зробити, але приймає щедрий аванс від містера Грінліфа і відправляється до сонячної Італії. Безтурботність і розкішне життя Дікі захоплюють Ріплі, тому він вирішує зробити усе можливе, щоб більше не повертатися до минулої буденності.
У пошуках Аляски. Неймовірно зворушлива молодіжна мелодрама. Дія відбувається у 2005 році. 16-річний Майлз Голтер зовсім не має друзів, тому займається тим, що читає біографії різних відомих людей, а саме їх останні слова, які вони сказали за життя. Його найулюбленіший вислів належить французькому поету Франсуа Рабле «Йду шукати велике можливо». Майлз теж вирішив, що йому необхідно знайти велике можливо, і вмовив батьків перевести його до приватної академії Калвер Крік, де колись навчався його тато. Тут він нарешті знаходить друзів – сусіда по кімнаті Чіпа, що має прізвисько Полковник, та чарівну дівчину на ім'я Аляска, до якої у Майлза починають виникати почуття. Однак невдовзі трапляється трагедія, яка заставить його швидко подорослішати і знайти відповіді на багато питань. Уроки хімії. Атмосферна історія про силу знань, сміливість бути собою і про те, як навіть кулінарне шоу може стати революцією. Дія розгортається в 50-х роках, коли жінці було важко досягти успіху в якійсь серйозній справі. Це на своєму досвіді пізнала магістр хімії Елізабет Зот, яка працює звичайною лаборанткою у дослідному інституті. Все, що їй залишається, це варити каву посереднім хімікам та розносити їм колби, а вдома після роботи займатися кулінарією, адже це теж хімія. Втім, Елізабет прагне більшого, тому інколи залишається після робочого дня, щоб потайки проводити свої досліди в лабораторії. Так доля її зводить з Келвіном Евансом, зарозумілим доктором наук. Але на диво вони знаходять спільну мову, а згодом Келвін робить Елізабет пропозицію, від якої та не може відмовитись. Так вони починають працювати разом над спільним дослідженням. Їхні стосунки поступово стають романтичними, проте кохання не змінює принципів Елізабет. Вона не збирається заміж і не хоче мати дітей, адже має великі плани на свою кар'єру. Втім, плани планами, але доля вирішує геть інакше. Падіння дому Ашерів. Атмосферний готичний жахастик, що досліджує теми жадібності, влади та наслідків аморальних вчинків. Сюжет розповідає про Родеріка та Медлін Ашерів, брата і сестру, які побудували прибуткову фармацевтичну компанію Fortunado Pharmaceuticals.
Під час святкування нового 1980 року Медлін та Родерік натрапляють на бар, де знайомляться з цікавою жінкою, яка пропонує їм дивну угоду. Не сприймаючи її серйозно, брат і сестра погоджуються на її умови, а жінка натомість пропонує їм гроші, владу і розкішне життя. Так і сталося до нинішнього часу Родерік та Медлін мали все, про що можна тільки мріяти. Але усе змінюється, коли за загадкових обставин починають гинути члени їхньої родини. Пропозиція. Біографічний серіал, що розповідає історію створення культового фільму «Хрещений батько». Наприкінці 1960-х років письменник Маріо П'юзо пише свій найкращий роман про гангстерську родину Корлеоне. Книга під назвою «Хрещений батько» швидко стає бестселером, а за її екранізацію починають боротися відразу кілька голлівудських студій. Але права на фільм отримує Paramount Pictures, а його створення доручає продюсеру-початківцю Альберту Радді. Задача не з легких, та ще й бюджет мінімальний. Радді залучає до зйомок перспективного режисера Френсіса Форда Копполу, який разом з письменником Маріо П'юзо створюють геніальний сценарій. Але ще до початку зйомок Радді стикається з масою проблем, зокрема з італійським мафіозі Джозефом Коломбо та співаком Френком Сінатрою. Їм вкрай не подобається сюжет роману, і вони роблять все можливе, щоб світ не побачив цей фільм. 11 22 63. Екранізація одноіменного бестселера «Короля жахів» Стівена Кінга. Джейк Еппінг – звичайний вчитель англійської мови. В його житті не відбувається нічого цікавого, але одного дня все змінюється. Ел Темплтон, власник місцевої кав'ярні, відкриває Джейку шокуючу таємницю. Виявляється, в підсобному приміщенні його забігайлівки вже багато років існує портал, який веде в 60-ті роки. Ел переконує Джейка відправитися в минуле, щоб запобігти вбивству Джона Кеннеді, адже більшість американців вважають, що саме його смерть призвела до багатьох трагедій. Джейк відправляється в минуле і має залишатися там ще 3 роки, аж до замаху. Хоча в теперішньому часі пройде всього 2 хвилини, тож його відсутність ніхто і не помітить. Проте, чим довше Джейк залишається в 60-х, тим частіше замислюється, а чи стане світ кращим, якщо змінити вагомі події минулого.
Куорі – кримінальний трилер, який досліджує теми зради, спокути та психологічних наслідків війни. Події розгортаються у 1972 році. Мак Конвей – морський піхотинець, який повертається додому після служби у В'єтнамі. Все, про що він мріє, це мирне, спокійне життя зі своєю дружиною Джоні. Та виявляється, налагодити таке життя і знайти роботу не так вже й просто, адже суспільство негативно налаштоване проти таких ветеранів, як він. Тим часом невідомо звідки з'являється чоловік на прізвисько Брокер і пропонує Маку роботу найманим вбивцею. Він відмовляється, однак згодом так складаються обставини, що Мак вже не має вибору і змушений не лише виконувати складні завдання, а й захищати свою дружину від небезпек, пов'язаних з новою роботою. Хлоп'я поглинає всесвіт. Австралійський серіал, що досліджує теми дорослішання, сімейних стосунків, боротьби за виживання та пошуку свого місця у світі. Події розгортаються у 80-х роках в передмісті Брізбена. Ілай Белл – 13-річний хлопчина, що проживає з матір'ю, яка має проблеми з наркотичною залежністю, та її бойфрендом, який займається продажем наркотиків. Його 15-річний брат Гас з 8 років не розмовляє, але пише слова у повітрі пальцем. Ілай та Гас оберігають один одного та намагаються пильнувати матір з відчимом, щоб вони не влізли в неприємності. Але неприємності, на жаль, трапляються. Коли місцеві наркодилери забирають відчима, мати потрапляє до в'язниці, а хлопці змушені переїхати до свого залежного від алкоголю батька, якого вони давно не бачили. Але це лише початок історії. Ілаю належить пережити багато випробувань, щоб знайти себе і зрозуміти світ, що його оточує. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.